З Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх аж до перших». Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовлявся ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня притча про працівників виноградника – це притча, яка порушує багато справ і тем, про які можна було б говорити, про важливість праці, про те, як праця важлива для того, щоб людина розвивалася, як важлива є справедливість.
Як важливе є бачення Божого милосердя в перспективі людини, яка очікує саме на це милосердя. Але хотів би трошки поговорити на тему цієї фрази, яку чуємо останньою майже в цій притчі. Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Виноградник – це особливе місце. Виноградник – це щось, що насаджене самим Богом. Так, принаймні в історії, виноградник завжди виглядає символом народу Божого, символом Божого діла, до якого Господь запрошує різних людей. І запрошені мають виконати той план, який Господь для них накреслив, те завдання, яке Господь їм подав. І ось в цій притчі Господь теж нав'язує до цього, до Божого діла, до якого запрошені різні люди. І це Боже діло, це добро. Більш того, Господь, говорячи цією притчею, дорікає тим, які шукають собі винагороди за те, що працювали на ниві Господній більше, ніж інші, дорікає їм, що вони лукавлять. Дорікає їм, що вони готові проміняти добро, яке Господь Бог вклав в їхні руки, на лукавство. Господь Бог цій притчі є дуже категоричним і максималістичним. Всяке добро походить від Бога. І якщо ти, я чи хтось інший робить добро, це вже нагорода для нас. Це вже є той динарій, про який Господь домовився з нами. Не більший і не менший. Бо від нього це все виходить. Від нас може виходити нарікання, від нас може виходити порівняння, від нас може виходити лукавство, коли ми порівнюємо, як більше ми зробили від тих чи інших, і як менше зробили ті чи інші в порівнянні з нами цього ж таки добра, забуваючи, що він ще лише є добрим, що від нього це все походить. А ми удостоїлися працювати у цьому винограднику. І те, що ми зробили щось добре, це вже є нагорода для нас. Тому Господь каже, що останні будуть першими, а перші, якщо лукавлять, будуть останніми. Слава Ісусу!